Друзі, якби нам не було сьогодні тяжко, але за нас турбуються. Включили телевізор і вносять нам зранку до вечора, зранку до вечора. <laughs> Ми не будемо говорити, хто нам це вносить, але це нам не потрібно точно, я вам кажу. А чому? Тому що навіть українська правда, такі правдиві, такі правдолюби, поїхали і знайшли і Міндіча, і Цукермана, і взяли велетенське інтерв'ю, і, держачи нас за лохів, повних лохів, намагаються втюхать нам оце гімно, вибачте. Чому? Тому що, подивіться, це, це вам не передать. Це ж треба було їх вислідити, ну зрозуміло, знайти. Але інтерв'ю, ви бачили? Годинами вони там спілкувалися. З якого дива? Для чого Міндічу це робити? Для того, щоб себе вибілити. І українська правда допомагає їм в цьому. І з Цукерманом таке ж саме. Там якоби конфлікт, якоби навіть хтось там вибив телефон. І потім після цього всього знову години інтерв'ю. Розумієте, роздаються і все отак крутиться, щоб ми тут з вами дивилися і почали жаліти їх, бідолашних, бо Цукермана і в Києві навіть, він, він сам киянин, як він каже, у нього житла немає. В нього в Ізраїлі житла немає. Вони бідні, нещасні. Міндіч нічого не бачив, нічого не знав, ніде ні до чого не прив'язаний. Він каже, я людей цих не знаю. Я гвоздя ржавого ніде не взяв. Розумієте? І це нам несуть. І це інтер... Для чого ви берете? Для чого нам це інтерв'ю? Для чого нам це гімно, вибачте? Для чого? Це інтерв'ю малося б е, бути в, в тюрмі. Розумієте, де оці всі хлопці сидять. Ну, бачите, а зато паралельно нам зараз накидають там про е, Піскуна того ж самого. Піскун був останній раз генпрокурором у дві тисячі сьомому році, двадцять років назад майже. Зараз йому згадали, що він колись двадцять років назад щось комусь, десь обшуки, ну, коротше, наливають на нашу ви наливають. Для чого нам цей дядько? Для чого нам оця річ двадцять років назад, що він десь Коломойському щось там зробив, допоміг? Ну, це бред. Ви ж бачите, що нас розводять, просто розводять. Паралельно нам зараз починають, ну, е, нав'язувати і тягнути за уші Залужного. Ну, він впирається там в Англії, намагаються його затягнути в політику. Генералів зранку до вечора нам показують, що от вони найкращі, зараз все зміниться.
Та в нас тридцять з лишнім років нічого не міняється. Тільки гірше, гірше і гірше. Що зміниться? За рахунок чого? Чому ви нам не покажете і не розкажете, за рахунок чого це все має змінитися? Що ми маємо побачити такого, в що ми повіримо? На сьогоднішній день віри немає. Ну ні, нуль віри немає. Кому вірити, скажіть? Про що ми говоримо? Друзі, про що ми з вами говоримо? Сьогодні подивіться, що робиться на фронтах. Знову ж таки, такі рокіровки, там ми захопили, там ми здали. Це ж все гра. Чітка, спланована, розписана. Якби вони так економіку розписували, або допомогу нужденним та стражденним в Україні, ми б захоплювалися ними. Вони гарно так все розкидають на цій дошці, щоб ми все повірили. Що там ми захопили, там, ну, там здали, не в... Гуляйполе, там ТРОшники якісь, там щось кинули. І це все нам крутять знову ж таки це кіно, щоб ми в це все вірили. І розібратися в цьому, друзі, дуже тяжко. На жаль, дуже тяжко. Але все це кіно. Менше потрібно дивитися оце їхніх накручених кінофільмів. Потрібно слухати один одного, дивитися, як ми живемо, що в нас змінилося. Тому що вірити в те, що десь щось міняється на краще, і хтось все змінить, прийде до влади. Яким чином? Я за. Яким чином? Покажіть, будь ласка. Яким чином це все має бути? Яким чином? Скажіть мені, будь ласка. Ну скажіть, якщо якийсь генерал навчився воювати, це, це класно. Яким чином він прийде, стане президентом, припускаємо, і змінить щось? А де знання? Де освіта? Де досвід? Це ж економіка, це культура, це люди, це пенсіонери. Вони з військовими справитись не можуть сьогодні, на жаль. На жаль, не можуть надати допомогу всім тим, хто нуждається на сьогоднішній день, хто нужденний, в кого немає рук, ніг, хто втратив все, здоров'я своє втратив, багато хто втратив життя, як жити батькам, як, як виживати в цьому світі. Нам телевізор зранку до вечора крутять, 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 розказують, розказують нам. Ну, блін, я, я не те, що не хочу в це вірити. Я не вірю, бо знаю, що це все в основному неправда. І нас намагаються затягнути знову в погану історію. Розумієте, про що я? В погану історію. Тому що коли хлопці, я особисто спілкуюсь з молодим хлопцем, якому двадцять три роки, і він каже, я не хочу жити.
Він відвоював, втратив здоров'я. Я не хочу жити, я не знаю, як тут жити. А чому так? Та тому що він нікому не потрібен. Нікому, розумієте?